Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Сьогодні а, подивимося таку тему, тему страхів. Сьогодні будемо намагатися витягнути а, наші страхи, подивитися їм прямо у вічі, аби вони нам більше не заважали, аби більше ми їх не боялися з вами. Як завжди, у нас з вами буде три варіанти. Зараз я кладу ось такі наші камінчики. Обирайте один з трьох варіантів. Тема – ваші страхи. Запитайте себе, який страх наразі заважає мені в житті? Псує мені життя, тягне мою енергію, заважає, а, можливо, там, досягти як, якихось цілей, там, або зустріти нове кохання, або а, влаштуватися на гарну роботу, або якось змінити на краще своє життя, або просто щасливо жити. Який страх заважає? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І, звісно ж, звісно, на нашому чарівному Ленормані ми подивимося, як ті страхи нівелювати, що з ними робити. Тобто ми не просто виявимо страх, а ми ще й подивимося, що ми можемо з ним зробити. Зараз я відкладаю а, наші мішечки і коробочки з таро. Поки що оракул у мене буде тут збоку. І ми дивимося страхи. Спочатку, як завжди, дивимося фонову карту. Вона для всіх. О, ну послухайте, тут страх рух, руху, страх рухатися, страх не те, щоби навіть змін, а страх, що ну, от взагалі ситуація буде рухатися, що життя рухається вперед. Тобто страх у цій невідомості, що там попереду, а, мінливості життя, плину життя, тобто куди мене принесе ця річка життя, я не знаю. Ось такий може бути страх. Це стосується усіх варіантів, всіх, хто дивиться відео. А, так, дивимося перший варіант. Ваші страхи. Помірність. Ну, знаєте, по цій карті взагалі, швидше за все, що страху нема. Тобто зараз наразі ви в балансі, ви а, дуже так в рівновазі знаходитеся з навколишнім світом, самі з собою. І тут у вас має бути все гарно. Зараз подивимося, уточнимо, звісно, але взагалі-то ця карта дуже гарна.
Ну так, я можу сказати, що ви, в принципі, зі своїми страхами вже справилися. Бачите, тут такий самурай, який не побоявся встромити собі в серце ножа. Оце воно і є, знаєте, коли, коли ми наважуємося подивитися в очі своєму страху, тобто коли ми наважуємося з ним боротися, частіше за все, він вже втрачає силу, цей страх. Ось це саме і відбулося. Тобто я можу вас привітати, ви тут вже свої страхи побороли. Ось так, мої любі. З чим вас і вітаю. Другий варіант – ваші страхи. Бачите, як приємно буває, повернуся ще до першого варіанту, коли очікуєш зараз побачити якусь негативну карту, очікуєш зараз на ну, от якийсь такий страх, як, якесь таке щось зараз темне вилізе, а тут у нас виходить помірність і кажуть, та тут все окей, як же приємно. <laughs> Другий варіант. Дивимося вас. У кожен знаходиться на своєму відрізку шляху. Хтось вже пройшов найскладніший момент, хтось до нього тільки підходить, а хтось у ньому знаходиться. Це нормально, у кожного з нас свій шлях. У другому варіанті, а, мої любі, ну тут якісь внутрішні комплекси, тут, от, знаєте, не щось зовнішнє вам загрожує, не, ви не боїтеся чогось такого зовні, а от саме якісь е, ваші внутрішні комплекси, невпевненість у собі. А ви самі собі, скажімо так, зв'язуєте руки, ви самі собі заважаєте рухатися. Хоча ваші дороги відкриті, але ви боїтеся от саме через свою невпевненість, от вона вселяє вам страх. Якісь внутрішні комплекси, такі внутрішні бар'єри. Попробуємо уточнити. Ну, тут про кохання, знаєте. Тут іде про кохання, тут про взаємодію з іншими людьми, або тут є гіркий досвід, швидше за все, досвід зради, щось таке, або, ну, тут інша жінка навіть випала, ну, швидше за все, що це досвід зради, і через оцей негативний досвід ви, як ото кажуть, знаєте, той, що опікся на молоці, а на воду тепер дме. Ось це саме, саме зараз от відгукується мені про другий варіант, що через той негативний досвід, який у вас відбувся, ви тепер взагалі не хочете в цю тему вступати. Ви собі взагалі не дозволяєте і руки собі, <laughs> як то кажуть, зв'язуєте, щоб взагалі в той бік не дивитися. І очі також зав'язані. Тобто навіть не хочете дивитися на ту тему, розумієте? Вам настільки боляче і важко, що ви навіть не хочете туди дивитися. Нагадую, що в кінці ми подивимося ресурс, як з цього стану виходити. Тому дивимося до кінця. Третій варіант.
Третій варіант – місяць. Тут також є такі глибинні страхи. Можливо, ви зараз в процесі психотерапії, можливо, в процесі саморефлексії, самоаналізу. Якщо це так, якщо ви вже звернулися до спеціаліста, то ця карта, вона якраз і показує психотерапевтичний процес, який часто буває доволі неприємним, доволі болючим, але слідом за ним світить сонце. Слідом за ним наступає світанок якраз після темної ночі і приходить полегшення. А якщо ви ще не звернулися за допомогою, а тільки перебуваєте в цьому такому темному, муторному стані, це може бути депресивний стан, а може бути, знаєте, такий стан, коли я відчуваю, що щось не гаразд, мені погано, але ще якось я це навіть собі не усвідомлюю, ще воно до свідомості навіть, я ще не можу навіть собі зізнатися, що мені потрібна допомога, там, друга або психолога, ну, просто навіть, можливо, з кимось поговорити, або просто навіть сісти і в щоденник записати свої думки, вилити їх на папір. Ну так, це доволі болючий стан, знаєте, ви швидше за все зараз переживаєте а, якусь або втрату, можливо, якесь горе. Ну, тобто це якась, якась така болюча подія, яка завдала вам болю. І ви зараз от можете провалюватися в такі депресивні стани через саме переживання. Тобто це якраз процес переживання горя, переживання болю. Угу, знаєте, мені кажуть, що так. Ну, так мені йде, так мені відгукується, що а, це процес переживання болю. А, тут, ну, те, що я вже сказала, мені от одразу пішло, що звернутися за допомогою, не залишатися наодинці, аби не провалюватися ще глибше, розумієте? Аби не затриматися в цьому болоті місяця, тому що по карті місяць такі можуть бути досить складні етапи життя, складні переживання, з яких дуже складно вийти самотужки. Ось так, мої любі, тепер дивимося ресурс, я вам обіцяла, на Ленормані, нашому чарівному дивимося, що нам допоможе вийти з цього стану. Перший варіант, ну, я вам теж подивлюся, але просто як протриматися в цьому балансі, скажімо так, що робити, щоб так само тримати? <laughs> Тому що у вас все добре. Так, я вам скажу, не слід дуже сильно довіряти оточуючим людям і розкривати свої, ну, якби такі потаємні мрії, потаємні бажання. Не слід ділитися самим таким сокровенним. Це слід тримати при собі, тому що у вас в оточенні є якісь заздрісники, є якісь люди, які можуть нашкодити, тому не давайте їм такої можливості. Ось так, тож не давайте заздрісникам шансу. Добре. Далі ми йдемо. Другий варіант. Що вам допоможе вийти з такого не дуже приємного стану, невпевненості, недовіри, внутрішніх таких комплексів і обмежень.
По-перше, допоможе спілкування. Це може бути онлайн-спілкування, інтернет-спілкування, може бути спілкування в реальності, але швидше тут частіше за все по листу тут проходить саме переписка, інтернет-спілкування, тобто з кимось поговорити. Або є ще така психологічна техніка, техніка листа. Тобто ви берете і пишете лист, ви пишете лист своєму, як, тому, хто вас образив, пишете лист собі у майбутнє, тому, хто вас образив, абсолютно все, але ну, пишете на папері, саме от на папері треба писати. Не перечитуєте його, просто пишете от все, що вам в голову приходить, тими словами, якими вам приходить, не підбираєте слів. І просто потім спалюєте цей лист. І все, звісно ж, відправляти його нікому не треба. Лист собі у майбутнє. Кладете, написали, знову не перечитуєте, кладете. Через кілька днів дістаєте, перечитуєте, знову ж таки спалюєте. Ось так. Тобто, таким чином ви випускаєте ці негативні переживання, вони не залишаються у вас. Третій варіант, як вийти з такого складного стану, що допоможе вам пережити цей складний момент у житті, складний період. Що вам допоможе? Вам допоможе друг. Ну, от бачите, от те саме, що я казала, от і показав оракул, те саме, те, що я казала, звернутися за допомогою. Тобто це може бути близький друг, це може бути фахівець з вашого питання, кризовий такий, ну, або психолог, або, ну, навіть телефон довіри, все що завгодно. Тобто, якщо немає близького друга в оточенні, то можна знайти різні способи все одно з кимось поговорити. Тобто тут і Таро, і оракул Ленорман говорять про те, що вам не слід залишатись наодинці. А і фонову карту показую для усіх. Дім. Вдома і стіни допомагають. Тобто це от просто йде оцей вислів у мене в голові, що вдома і стіни допомагають. Мій дім – моя фортеця. Тобто допоможуть близькі люди, допоможе домашня обстановка, якщо є така можливість бути вдома. Зараз, на жаль, не у всіх є така можливість. Але якщо у вас є можливість бути вдома, то ви щаслива людина, <laughs> можу вам сказати. Ось так, мої любі. Знаєте, оракул дуже так позитивненько нам все закінчив. Я дуже сподіваюся, що ці поради вам допоможуть впоратися зі своїми страхами, впоратися з якимись складними моментами життя. І дуже сподіваюся, що інформація ця буде вам корисною. З вами сьогодні був оракул Ленорман і Таро вогню. Побачимося у Задзеркаллі.